Народні депутати подали свіжі декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Українців вже не вражають дорогі бренди в колекціях нардепів, але парламентарі від забороненої О П З Ж все ж продовжують дивувати. У них меншають заощадження у гривнях, однак з'являються арабські дирхами та і надалі лежать російські рублі у Москві. Вони купують нові автівки за мільйони та дорогу нерухомість і поновлюють свої декларації сучасними витворами мистецтва. Про це йдеться в аналітиці від Руху Чесно. Тож про задекларовані статки обранців від забороненої партії говоримо далі із аналітиком Руху Чесно Віталієм Мікулою. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Віталію, доброго дня.
Добрий день.
Так, ну от, власне, після заборони О П З Ж, як влаштувалися нардепи з цієї фракції? Хто куди, можливо, перейшов, хто втік, кого посадили, хто опинився за ґратами?
Так, справді, політичну партію О П З Ж заборонили у двадцять другому році, і треба нагадати, що це загалом нащадок Опоблоку, який є нащадок партії регіонів. Ці дві партії також заборонені після початку повномасштабного вторгнення, і їхня діяльність заборонена на нашій території. Що сталося з народними депутатами після того, як її заборонили, в парламенті вони якби стали позафракційними і через недовгий час створили дві депутатські групи. А перша – це «Відновлення України», яку очолив Максим Єфімов, але після того, як він склав повноваження, його, на його місце зайшла пані Антоніна Славицька. А друга депутатська група – це «Платформа за життя та мир», яку очолив Юрій Бойко, всім доволі добре відомий народний депутат. Костяком загалом цих депутатських груп були саме нардепи колишні від О П З Ж, але через те, що частина вже там втратила громадянство через рішення Ер Ен Бе О, частина поїхала і не повернулася, частина склала повноваження через за власним бажанням, і не вистачало людей для того, щоб повністю утворити ці депутатські групи, тому вони наповнилися ще з інших позафракційних нардепів, з інших фракцій і депутатських груп. Тому зараз фактично ці дві групи, хоч є уламками О П З Ж, але вони складаються не тільки з колишніх нардепів від О П З Ж.
А, ну от, власне, давайте ми перейдемо до статків депутатів від забороненої О П З Ж. І от нерухомість, яку найчастіше декларують, і що вас, можливо, особли, особисто вразило чи здивувало навіть?
Загалом, та, нардепи в двадцять четвертому році придбали сорок дев'ять, сорок дев'ять нових одиниць нерухомості, точніше, вони з'явилися в їхніх деклараціях, і сім з них вони орендують. А найбільше вони задекларували земельних ділянок, це вісімнадцять штук, потім п'ятнадцять квартир, і задекларували чотири звичайні будинки та три дачні. Найдорожча покупка серед цих всіх серед цієї, серед цієї нерухомості належить пану Вадиму Столару. Він загалом витратив на нерухомість серед колишніх нардепів О П З Ж найбільше – двадцять три мільйони, а загалом нардепи від О П З Ж витратили тридцять чотири і два мільйони. А, і він придбав у двадцять четвертому році будинок за дванадцять мільйонів гривень, загально там він площею двісті шістдесят квадратних метрів, і купив там трошечки дешевше, ну не трошечки, доволі сильно дешевше земельну ділянку під цим будинком. Також він купив Вадим Столар п'ять квартир у Києві, яка загальна площа складає триста тридцять сім квадратних метрів, і вони обійшлися йому в шість і п'ять мільйона гривень. І це найдорожчі покупки серед усіх нардепів О П З Ж, і вони складають там більшу половину всієї вартості.
Угу. А от здебільшого записують об'єкти нерухомості депутати так на себе чи користуються, як раніше було досить популярно, коли записують цю нерухомість, чи то на дружин, чи то на батьків, на матерів, на тещ, можливо.
Ну, це залежить від. Зазвичай, ну, є такі випадки, коли нардепи ну, купують нерухомість не саме нардепи, а їхні дружини або родичі, які живуть разом з ними, і вони повинні бути задекларовані, але це переважно можна зводити все, що це майно народного депутата, бо це його декларація, і зазвичай, наприклад, той же самий Вадим Столар, він купує самостійно, типу він оформлює на себе власну нерухомість, і такої прям якоїсь схематози в тому, на когось перереєструвати там нерухомість, щось приховати, такого немає, бо загалом декларація, ну там все видно, незалежно від того, чи ти там зареєстрована на дружину, з якою живеш, чи ти на себе, то воно майже дорівнює одному і тому самому, це твоє майно.
Угу. Пане Віталію, якщо ми говоримо так, у кого найбільше квартир, а у кого найбільше землі?
Тут лідирує Юрій Бойко. Загалом він, якщо згадати попередні розслідування, то журналісти з Громадського дослідили, що близький до нього благодійний фонд «Хантер» скуповував доволі активно роками нерухомість. І це не дивно, що, до речі, в нього багато земельних ділянок, загалом двадцять дев'ять штук. І потім іде Дмитро Ісаєнко, в якого чотирнадцять земельних ділянок, потім іде Віталій Борт, в якого тринадцять земельних ділянок, і у Олександра Фельдмана, мажоритарника з Харківщини, дванадцять земельних ділянок. Я також, коли досліджував, вирішив подивитися, яка загальна площа всієї нерухомості, яка в них є, не та, яка з'явилася у четвертому році, та, яка в них є досі в користуванні. І мене трошки здивувало, бо це реально шалена кількість квадратних метрів. Це п'ятдесят три і два дві тисячі квадратних метрів, з яких двадцять два – це площа земельних ділянок, і для розуміння, це як два райони Києва центральних, як Шевченківський і Печерський райони, це доволі малі райони Києва, їхня загальна площа складає п'ятдесят чотири тисячі квадратних метрів. От такою кількістю нерухомого майна і його площею володіють нардепи зараз від О П З Ж.
А от здебільшого, де знаходяться об'єкти нерухомості, так, де знаходяться, де здебільшого скуповують квартири депутати, так, ну і а, де знаходяться земельні ділянки?
Якщо говорити про нерухомість, яка з'явилася саме в двадцять четвертому році, то це переважно Київ і Київська область. Це дуже зручне місце для того, щоб купувати собі квартиру. Якщо будинок це зазвичай в Київській області, але бувають такі випадки, якщо там нардеп, там як мажоритарник з якогось району, то він може, в нього може з'являтися нерухомість саме з цього району. От, тому там така тенденція. В основному це Київська або по місцям, звідки сам нардеп.
Мгм. Якщо ми говоримо про автомобілі, які марки сьогодні є найпопулярніші і, можливо, якесь є екстра дороге придбання за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік?
Тут все доволі стабільно. Я не скажу, що є певна якась тенденція, що є певний автомобіль у кожного нардепа, він повинен його мати обов'язково. Але ми можемо знайти Теслу до дев'ятнадцятого року у пана Олександра Пузанова. Ми можемо знайти Мерседес двадцять четвертого року у Вадима Столара, ми можемо знайти Range Rover у Суто Мамаяна. І загалом такі стандартні якісь дорогі автомобілі, які звичні нам, які звично вважати дорогими, вони їх можна знайти у народних депутатів. Якщо говорити про певні тренди і тенденції, що мене здивувало, дружина Олександра Пузанова, вона купила собі дуже багато в двадцять четвертому році автомобілів, не дуже дорогих. Вона купила шість Peugeot дві тисячі двадцять першого року, дві Toyota Aqua дві тисячі вісімнадцятого року і одну Теслу, яку вона дала користуватися своєму чоловіку, своєму чоловіку нардепу. І, чесно, мені не дуже зрозуміло, навіщо стільки автомобілів, і це фактично найбільше поповнення а, саме по кількості автопарку серед нардепів О П З Ж. Ну, але лідирує саме за вартістю Вадим Столар. Він купив Mercedes Maybach дві тисячі двадцять четвертого року а, за десять мільйонів майже. І, ну, тут така схемка є, що він А не він її купив, а він її орендує у компанії, яка йому належить. Ну, але це майже дорівнює тому, що це його автомобіль, бо не знаю, навіщо він так сильно все це закрутив, але, типу, якщо трошечки розуміти, як працюють українські реєстри, можна зрозуміти, що це буквально його автомобіль. А, от, та, також є, наприклад, Land Rover двадцять третього року у Суто Мамаяна від П З Ж М. Він другий за вартістю серед усіх, якщо їх ставити в рейтинг, то після Вадима Столара саме йде Мамаян зі своєю автівкою за сім і сім мільйона гривень. Я нагадаю, що це нардеп, за даними журналістів, автомобілем якого, помічник якого допомагав виїжджати нардепу Дмитруку. Це такий захисник російської церкви, і тепер нардеп втікач. Він свого часу дуже скандально покидав територію України, розповідав, що його переслідують. І от Мамаян, можливо, допомагав йому виїжджати. І от в нього з'явилася нова автівка. Дуже цікаво.
Так, ну зараз пан Дмитрук знаходиться у Лондоні, якщо я не помиляюся.
Та, за останньою інформацією, він там і постить відео, і долучився на...
І в рясі ходить.
Та, у нього все доволі добре виходить.
А от стосовно пані, котра купила, як ви сказали, кілька автомобілів Peugeot, так, недорогих і дві недорогих Toyota, не знаю, можливо, збирається відкривати свою службу таксі. Ну, хто ж її знає. Тим не менше, якщо брати попередні роки, наскільки активно збільшували свої, свій автопарк нардепи у дві тисячі двадцять четвертому? Чи повпливало на купівлю автомобілів ними те, що вже четвертий рік маємо війну?
Ну, дивіться, тут така тенденція, що зазвичай, якщо народного депутата з'являється нова автівка, то він її заміняє в декларації на нову, тобто стара зникає, можливо, він віддає її родичам, яких не потрібно декларувати, можливо, він її продає. Я не дивився, яка тут, яка тут взаємодія, але переважно стара, стара автівка заміняється на нову. Виключення – це Олена Пузанова, яка от купила дуже багато автомобілів, можливо, реально вона хоче відкрити собі якусь компанію, яка займатиметься е, таксі, типу, якийсь такий бізнес вона хоче зробити. От, але тенденція приблизно така. Також нардепи часто орендують автомобілі, тобто якщо він там оренда закінчиться в кінці року, він її перереєстровує, тому загальний автопарк, який можна побачити в декларації, він не сильно помітно, яка йде, яка, як іде зміна.
Угу. А от на кого зазвичай оформлюють автівки? Чи тут та сама історія, що і з квартирами? Здебільше або володіє або чоловік, або дружина, і що воно виходить приблизно однаково на те саме?
Ну, нардепів О П З Ж, як і в більшості народних депутатів, це може бути як звичайна купівля автомобіля і реєстрація на себе. Це, мені здається, найрозповсюдженіша ситуація. А також може дружина купувати і давати користуватися, як у випадку з паном Пузановим і його дружиною. Ну, і якщо це про якісь такі дуже дорогі автівки, загальна тенденція помітна, що нардепи їх орендують у компанії, близьких до, до себе або просто, до, напевно, до якихось знайомих. Тобто це видно, що це компанії, які не займають, не, не здають в оренду саме автомобілі, вони просто якби на них зареєстрували цю автівку і щоб менше було запитань, типу от нардеп її орендує в компанії. Отак це виглядає.
Пане Віталію, якщо ми говоримо про розкіш, так, що можемо віднести до цієї категорії і що є у тих деклараціях нардепів від забороненої О П З Ж?
Ну, загалом, <laughs> я аналізував те, що як НАЗК розцінює розкіш, це зазвичай є предмети, які коштують понад триста тисяч гривень, які, відповідно, потрібно задекларувати. Під такі предмети підпадають, наприклад, коштовності різні, можуть бути якісь там сережки та браслети дорогі, які з'явилися, зокрема, у дружини Вадима Столара Валерії. Загальна вартість там вона скупилася на різне нерухоме на різне рухоме цінне майно на два і п'ять мільйони гривень. Тут ювелірні прикраси, також браслет Kelly Chain за чотириста тридцять тисяч гривень, ну і сумочка від Біркін з телячої шкіри за триста п'ятдесят тисяч гривень. І насправді це єдиний приклад, коли декларація серед нардепів саме О П З Ж обновилася якимись дорогими прикрасами. Інші випадки – це А як з Сергієм Льовочкіном, в нього він задекларував майно своєї матері, бо, скоріш за все, вони жили певний період або далі живуть разом, і там можна побачити дуже багато різних годинників, всіх марок, які тільки, мені здається, ну, більшості дорогих марок, які тільки можна нагуглити. Це Chopard, Cartier, Patek Philippe, і в неї там ціла колекція таких годинників є. Також є ювелірні вироби, каблучки, браслети, намисто і тому подібне. Ну і на, на таке вишенька на торті – це ікони та картинки, картини різні. І це все майно було придбане до того, як задіяли, ну, було вже запроваджено обов'язкове декларування. Відповідно, вартості ми їхні не знаємо, але якщо вносять такі речі в декларацію, значить вони реально коштовні. Це речі, які коштують більше, ніж триста тисяч гривень. Ну і мій улюблений і найдивніший, найдивніше оновлення – це у е, любителя футболу е, і прогульника Григорія Суркіса можна знайти в його декларації. Він купив композицію з елементами авіаційного озброєння за шістсот тисяч гривень. А, ну, якщо брати, якщо роз, роз, просто з опису намагатися зрозуміти, що це таке, то це, скоріш за все, якийсь витвір мистецтва з, можливо, якоюсь зброєю, яку, яка є на бойових літаках.
Мгм. А от те, що стосується коштів, так, скільки загалом заробили нардепи минулоріч і яким чином? Тобто це лише депутатська зарплата чи, власне, якісь вже надходження від а, інших активів?
Насправді, депутатська зарплата, якщо дивитись їхній заробіток в минулому році, складає лише дванадцять відсотків від загального прибутку. Це двісті сімдесят мільйонів гривень загалом нардепи і їхні родичі, яких вони мали задекларувати, вони зробили за дві тисячі двадцять четвертий рік. А майже сорок відсотків це від цієї суми це дивіденди з різних компаній, в яких вони є акціонерами, тобто мають певний, певну частку цієї компанії. Потім чотирнадцять відсотків серед від цієї суми це відсотки від збережень в банках, і вісім відсотків це подарунки. І тут цікаво, що насправді подарунків не було дуже багато, просто є дуже коштовні подарунки, які зробили декілька нардепів, і най-, навіть такий коштовніший можна побачити у декларації Юрія, Юрія Бойка. Його син подарував своїй матері Вірі дванадцять мільйонів гривень, і це найбільше взагалі, найбільший подарунок, який поки я бачив серед усіх нардепів і серед нардепів до О П З Ж. І тут є така цікава штука, що у самого Бойка також в декларації зазначено, що він а, винний своєму сину певну кількість грошей, і ця сума якби росте з дві тисячі чотирнадцятого року, і вона вже там доросла до п'ятдесяти шести мільйонів гривень. І це виглядає доволі дивно, виглядає так, так спосіб, як передати доволі, доволі, не знаю, тихо, в темну або певними схемами гроші своїм родичам для того, щоб не викликати певних запитань. Я думаю, що це може зацікавити НАЗК, я би хотів подивитися їхній бук на те, чи взагалі, ну, що це таке в його декларації, бо я такого теж не помічав раніше.
А от чи є депутати, котрі декларують лише одну депутатську зарплату? Ми не говоримо про те, чи живуть вони на оцю одну депутатську зарплату, але ті, хто мають от дохід лише з Верховної Ради.
Так, серед нардепів О П З Ж, якщо загалом їх аналізувати доходи, то є суміш саме депутатської зарплати, і додатково часто багато з них отримують пенсії, бо більшість з них такого пенсійного віку, а, і плюс дивіденди. Але якщо там пошукати, можна знайти нардепів, які справді декларують лише депутатську зарплату. Приклад – це Олександр Колтунович. Він каже, що за минулий рік він заробив там трошки більше сімдесяти тисяч, він заробляв впродовж кожного місяця не більше сімдесяти тисяч гривень. І <laughs> я поки дивився його декларацію, помітив такий цікавий факт, що попри те, що він якби заробляє там не більше ста тисяч гривень в місяць, заробляв, він орендує бі ем ве дві тисячі двадцять третього року. І якщо заходити на сайти там різних різних, там, не знаю, компаній, які дають в оренду такі автівки, то вона коштує набагато більше в місяць, ніж він заробляє. І якщо дивитись, в кого він орендує цю компанію, то це компанія, яка займається будівництвом, і це, судячи з усього, якась підставна компанія, просто на яку треба зареєструвати машину, аби не декларувати, що він її купив. Ну, якось це так виглядає, але це, це, в цьому теж треба розбиратися і перевіряти, це лише поки мої припущення.
А от, до речі, чи реагує НАЗК на такі випадки?
Ми ж в, в березні, в кінці березня був останній день, коли можна було подати декларації. Зараз якраз квітень закінчився, і у нардепів був час для того, щоб виправити певні помилки, які були. А, і зараз НАЗК займається, ну, почало займатися якраз з травня тим, що перевіряє на достовірність всю інформацію, яку задекларували всі декларанти. А, я думаю, що впродовж року, впродовж цього року ми можемо побачити якісь там прес-релізи від НАЗК з, там, з недоліками, які вони виявили у нардепів. Подивимося, але це тільки-тільки почався цей процес перевірки.
А от, до речі, у якій валюті зберігають свої грошові статки нардепи і, власне, де вони їх зберігають?
Е, якщо говорити де, це зазвичай банки або готівка. Якщо банки, це можуть бути, е, якщо іноземна валюта, то це закордонні банки. Е, якщо там українські банки, то це переважно українські гривні. А, от, якщо говорити про саму валюту, найпопулярніше, звичайно, це долари. Усього у нардепів від О П З Ж чотири цілих чотири мільйона доларів збереженими. А, і також в євро у них є велика кількість е, збережень, це майже там один мільйон євро у них є на рахунках. От, якщо говорити про те, хто ж найбільше має там збережень, то тут є понад сімсот тисяч євро у Вадима Столара, так само в нього є понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів на збереженнях. А, а якщо дивитись, хто найбільше зберіг в доларах, то це той самий Мамаян, в якого, судячи з його декларації, дві триста мільйонів, два мільйони триста тисяч доларів лежить на збереженнях. А, от, також цікаві є цікаві нов-, нов-, нововведення, нові зміни в деклараціях. Це в того ж самого Столара. У нього є збереження у вигляді еміратських дирхам, там понад вісімсот сорок тисяч. І це цікаво, бо з повідомлень журналістів сам Столар перевозить свій бізнес в Емірати. Ну і так само він туди доволі часто їздить. І це загалом доволі, я сказав би, таке friendly середовище, friendly місце для багатьох наших народних депутатів. Прикладом може бути Сергій Шахов, який, про якого недавно робили схеми розслідування. Ну і, звичайно, є рублі. <laughs> Я здивувався трошки, що загалом народних депутатів є рублі на, на, наш, на свої.
Ще досі, так?
Так, і що не дивно, рублі є саме у Юрія Бойка. У нього сім і шість мільйона рублів збережених в банку російському, частина з них в золоті. Ну, саме не в нього, а в дружини, але це все одно, типу, його декларація, його родини. І цікаво, що це збереження, він поклав ці гроші давно, тобто це ще було до, до початку вторгнення, це ці гроші в нього на тому рахунку лежать давно. І найцікавіше, що в українського народного депутата в Російській Федерації досі залишається збереження, і попри те, що Росія агресивно налаштована на все українське, на всіх українців, кошти нардепа, судячи з усього, нікуди не рухаються, нічого з ним не стається. Це дуже-дуже цікавий факт, як так виходить. А,
Тобто вони не є арештованими, вони не є якимось чином замороженими, правильно?
Ну так, не виглядає на то. Тобто, якби, ну і плюс, знаєте, я розумію, що там банківські операції на території Росії заборонені, це все складно зробити, але впродовж цих років війни, я думаю, що можна знайти було б якогось тихо юриста або якогось там інших людей для того, щоб ці гроші якось вивести. Бо це не просто гроші, типу, як готівкою, це гроші в банку російському, і банк їх використовує для своїх власних, типу, потреб, і це як ресурс для російського банку, що звучить не дуже добре, <laughs> як на мене.
Угу.
От.
Пане Віталію, а от чи мають е, народні обранці можливості уникати повного висвітлення своїх доходів та витрат? І от якщо так, то які саме схеми вони для цього використовують?
Е, ну, звичайно, мають і, звичайно, можуть, і вони до цього е, приходять. У нас є, якби, кримінальні справи е, в народних депутатів. Той же самий Сергій Шахов, який зараз втік в, в Емірати, він туди втік через те, що в нього проблеми з законом, зокрема через недостовірне декларування, яке виявили журналісти, <laughs> цікаво, і які виявили, що він якраз переховується від слідства в Еміратах. Які схеми? Ну, тут просто може бути банальне недекларування, тобто ти можеш вказати все, що ти хотів, і не вказати те, що ти не хотів. Правда, це можна знайти, тобто НАЗК може, у них доволі багато інструментів для того, щоб перевірити податкову, нерухомість і так далі. У них широкий спектр інструментів, він добре працює. І тому просто не задекларувати, це означає, що рано чи пізно це знайдуть. Інша схема – це пробувати перереєстровувати на своїх друзів, знайомих, компаній, тобто заплутувати свій зв'язок з цим майном. Бо що таке декларування? Ти маєш декларувати майно людей, які живуть з тобою, ну і свої там найближчої родини. Тобто, відповідно, якщо ти задекларуєш на свого якогось зятя, що часто буває, типу якийсь там зять, якийсь там свекор і тому подібне, володіє якимись компаніями, і всі розуміють, що це якби не він володіє, а володіє нардеп або інший там фігурант журналістського розслідування. І такі схеми найчастіше використовують. Тому, так, методів дуже багато, і їх використовують і не тільки народні депутати, насправді.
Пане Віталію, дякую вам. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із аналітиком Руху «Чесно» Віталієм Мікулою.